Привіт! З вами Артем Коротенко, і сьогодні ми будемо робити лего-обзор на лего Чіма. Ну що ж, приступаємо. Першими давай я вам покажу чоловічків. Два лева є. Перший це Леонардо. Ворони, їх також не знаю. І крокодили. Просто крокодила я не запам'ятаю ім'я. Друге ім'я це золотою. Кракен, кажеться, звати. Якщо я помилився, пишіть в коментарях. Тепер ми приступаємо до воронячої техніки. Ось такий у них ворон, такий літак. Це спереду він такий. Тепер я вам покажу, який він збоку. Збоку він такий, навіть в камеру не поміщається. Ну, а тепер дивіться. Я вам поверну. Спереду є кнопочка. Вона вистрелює. Ну, щоб вистрілило, я вам зараз знову покажу тільки спереду. Тепер ви побачили ось цей рычажок. Якщо його нажати, то вийде вистріл. Так вам удобно, думаю. Ну, ви зрозуміли. Так? Приступимо до крокодилячої техніки. Ось цей велетень, я його ще називаю трактором. Не знаю, чого він такий мені на трактор схожий. Ну, щелепа точніше. Вона відкривається, там зуби. Ой, йому треба до стоматолога. О, він сходив до стоматолога, ось у нього зуби з'явилися. Ну, така зубата у нього ще. Так він відкривається, зачиняється. Отакий він зверху. Очі у нього червоні. І там червоні. Тепер приступимо до кабіни. В кабіні нічого такого дуже важкого нема. Просто рычаг для управління і ось така штука. Це якщо ви втаранитесь в когось чи в щось. Ну, ой, вибачте. Ззаду не просто. Щоб вона поїхала, мені кажеться, здається, треба положити чіму сюди. Ну там чіма вже є. Ну, ви зрозуміли. Ну, коли він їде, цей трактор, в нього іноді повертаються колеса. Ви побачили це, думаю. Якщо ні, то подивіться знову. Ну, на цьому поки що все. Якщо ви хочете, вийде друга частина. Це у мене є ще не тільки ці чоловічки і роботи, є ще оружие для цих вовків, ворон. І, ой, яких вовків? Для левів, для ворон і для крокодилів. Ну, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!